В Європейському Союзі йде обговорення того, як українські біженці зможуть залишитися після 4 березня 2025 року. Попередня директива діє до 4 березня 2025 року. Захист був на перші 3 роки, але йде обговорення про те, що так як війна зовсім не закінчується і кінця ще не видно, потрібно і на повний 25-й, і на 26-й, і на 27-й рік теж продовжувати. І взагалі перше, по чому дійшли консенсусу, це те, що продовження буде там 6-7 рік теж. Але які зміни можуть бути, які зараз, власне, обговорюються? Деякі країни, особливо Німеччина, хочуть ввести якісь ліміти, які будуть розділяти цих біженців по різних країнах. Тобто частину біженців з Німеччини, можливо, будуть переселяти в інші країни, так як зараз в Німеччині в 20 разів більше біженців, ніж, наприклад, у Франції. Та сама ситуація в Польщі, набагато більше біженців у Польщі, ніж в деяких країнах. І тому наразі обговорюються ліміти, які будуть в різних країнах, і які терміни будуть виставлятися цими країнами. Хтось може 1-2 роки продовжувати, хтось може, власне, і на 3-5 років продовжити. Тепер уже такої проблеми не буде, країна буде сама вирішувати, наскільки робити таке подовження.